Всім привітик, з вами я, Аня, і ви знову на каналі Llaysa, і у нас сьогодні, нарешті, довгоочікувана розпаковка посилки. Правда, у мене вже немає бажання розпаковувати, тому що вона йшла два тижні. У мене перший раз так довго йшла посилка. Це просто жах. Вона чуть-чуть така, доволі таки нормальний розмірчик у неї. Так що відкриваємо. І, до речі, на губах у мене цей шикарний тающий бальзамчик от Essence. Боже, він так смачно пахне. А! Ще я тільки прийшла додому, у мене закінчились уроки, і мені треба ще поприбрати. Іп, іп, іп. І так, перше, що я бачу. Ам, що я таке замовляла? А, це подарунок бабусі моїй. Коротше, це кружка з нашої сімейної фотографії і з її фотографії. Типу там з двох сторін фотографії. Я не буду вам показувати їх, але чесно, я дуже довольна з результату. Um, next. Це вже мені. Я вже поняла, що тут. І це молочний гель для нігтів. Я вже такі замовляла, мені він дуже сподобався. Правда, його дуже мало тут. Але кого це хвилює, да? Далі витягуємо вже все на рандом. О, да. Під кінець року, правда, але це бутилочка на воду. Вот така вона дуже красива, чорна. Вау. Я її, звісно, що помию, але, боже, яка вона красива. Надіюсь, вода не буде розливатися, вона виглядає так, що вода не буде розливатися. Next. Так. По-моєму, це подарунок уже для мого хлопця. Так, я зараз подивлюсь сторінці, я не буду показувати. Так, next. Оці бузечки. Це дуже милі резиночки. Я, звісно, не часто плету зачіски, але коли, наприклад, плету два хвостика, то будуть в мене такі дві парні резиночки. Такі. Синь, з синіми е, квіточками і з такими рожево-білими. Ну, коротше, їх можна навіть і на руці носити. Я їх дуже часто ношу на руці, але просто вони мене дуже швидко так замась... брудняться. Ось. Бі-бі-бі. О, о, вау! Ви зараз все побачите!
Це зелені наліпки. Я чомусь думала, що вони прийдуть в такому, в такій квадратній коробці, але вони прийшли отакі от. І тут, зараз я вам просто покажу і всі. Боже, тут тюльпани! Я обожнюю тюльпани! Oh my garble! Така друга. ку ар-кодик, кому надо. Отака от третя прекрасна. І отака четверта. Я їх замовила, тому що я люблю купляти зошити е, з просто однотонною обкладинкою. Там в мене є один зошит, який просто в зеленій обкладинці. Зараз я його достану, вам покажу. Я їх замовила десь, ну, для приблизно такого ж назначення, щоб просто потім обклеїти зошит і також покласти під чохол. Тому що в мене під чохолом теж там твориться жах. Ну, жах для інших, для мене це супер. Коротше, з них я задоволена сто відсотків. Отак от виглядає мій зошит з польської мови. От він був чисто зелений, я його обклеїла різними стікерами. І я так же само хочу зробити з наступними. Далі, далі... А, я зрозуміла, що це. Окей. Ну, це вже побільше. І це зеркало. Так, нарешті я замовила велике зеркало. Вау! Воу-воу-воу. А як воно тут? А це що таке? Ля. Воно от таке от зеркало. І ви бачите себе. Типу, слухайте, порівняно з ось цим, це небо і земля. Тому це я, напевно, візьму, просто покладу собі туди, як після так протру, тому що воно все бруднюще. Просто протру це зеркало і поставлю вже його сюди. Далі. Мене затягнуло в цю сферу. І це топ і база для нігтів. Звичайні топ і база. Далі. Оті бузі. Я, звичайно, замовила дві такі штучки, тому я одну віддам комусь. Просто подивіться це на телефон. Взагалі було б логічно залишити собі дві штучки, тому що мало ли я загублю. Ось. Тому, напевно, все-таки залишу собі на запас. Ну, вона така прикольна, боже. Далі. Це те, на що у нас буде окрема розпаковка. Боже, яке воно все мініатюрне. Oh my God.
Окей, окей. Ну, ми можемо його зараз відкрити з самої цієї упаковочки, але детальнішу розпаковку ви побачите пізніше, коли у мене буде натхнення. Отак от я вам скажу. Боже, ну це можна на подаруночки, тому що тут отакі от штучки, вона йде як сумочка. І на які воно все міні-міні-міні, просто. Це ще що таке? О, це також подарунок моєму хлопцю. Зараз я хочу відкрити, подивитися. Ну, коротше, у мене є отаке от кільце з павуком. Я йому таку ж прикрасу на груду замовила з павучком. Ля, яка вона шикарна. Боже, подивіться. Щас. <laughs> Я не знаю, як так показати, але вона просто шикарна. Далі. Це така штучка, щоб чистити розчіску. Розчіску. Гребінець. Ось. Ми тут, да. Така вона пластмасова, щоб просто забирати волосся з неї. Надіюсь, що вона буде працювати, якщо ні, то я її поверну. Хоча вона коштувала два злотих, можна не повертати. Далі. О, я також уже знаю, що це. Це мені явно потрібно з моїми то пальцями. Це, коротше, олійка для кутикули з лимоном. Я обожнюю лимон. Тому я взяла саме з лимоном. Ну, я потім буду з цим всім розбиратися. Ну, тепер в мене є олійка, олійка для кутикули. Лайк. Потім, це також мені. Мене тягне завжди на всякі такі штучки. От я беру все по чуть-чуть, по чуть-чуть, а потім назберується ціла посилка. І так, це дві мілі-мі-мі-мі-мі заколочки. У мене тепер просто купа заколок. Коли їх буду носити, я не знаю, їх дві штучки в наборі. Зараз їх треба в іншу сторону. Хоча вони дві однакові. Як я їх буду взагалі... Блін, не все продумано. Ну окей, отак от, наприклад, і все. Я... Ау. Я раніше носила різні заколочки на одязі. Отак от просто зараз. Прикліп, прикліп. Коротше, отак от їх носила. Нехай поки вона тут побуде. Помазолить вам очі. Ось друга така штучка. Я її відкривати поки що не буду. Потім це також подарунок бабусі, я пізніше його подивлюся. І останнє, що в цій упаковці, це така от пуховочка для пудри. Вона така мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Іп. Піп-піп-піп. І все, це все.
Оказалось, що мені мало ще приїхати колечко, але чомусь його не поклали. Ну, думаю, нічого страшного.
І по традиції. Це було голосно. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть, чи вам сподобалась моя розпаковочка і що б хотіли собі також замовити. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока!